Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у нас захоплююча новина зі світу криптовалют, і я хочу поділитися неабияк цікавими подробницями про розвиток ситуації навколо токена KASPA, який за останній тиждень показав просто вражаючий ріст, і я готовий розкрити всі деталі, чому це так відбулося і що нам очікувати в скорішому майбутньому. Також одразу на початку цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, а це лише мої думки. Ви повинні пам'ятати про те, що торгівля криптою супроводжується великими ризиками, тож якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свою власну аналітику, а вже потім робити для себе будь-які рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. Позитивний настрій KASPA тримався стійко, а ціна токена зросла з інтраденного мінімуму в 0,9 долара до історичного максимуму на помітці в 0,14 долара. І цей неймовірний зріст на понад 60% за останні 7 тижнів говорить сам за себе. Попит на цей токен виходить за межі уявлення. На момент запису цього відео монета KAS торгується на рівні в 0,13 долара, що є вражаючим зростанням на 35% за останній тиждень. Ринкова капіталізація та торговий обсяг також розгойдались, збільшившись на 35% і на майже 200% відповідно. І це ще не все. Якщо вас цікавить технічний аналіз, то на графіку MACD ми можемо очікувати продовження бичачого тренду. Позитивний сигнал на графіку може стати відмінним стимулом для трейдерів відкрити довгі позиції та підняти ціну KASPA ще вище. Але це ще не все, адже гістограма MACD підтверджує зростаючий позитивний рух, що свідчить про потужний бичачий тренд. І я навіть можу робити догадки, що це зможе призвести до заходження через рівень опори та подальшого зростання ціни. Але, як завжди, слід пам'ятати про ризики. Рейтинг стохастичного RSI на 4-годинному графіку показує значення в 98, що може вказувати на наближення токену до перепродажної зони. Це може призвести до короткотермінового відступу або консолідації, але не перейматися, це може відкрити можливості для вигідних входів. Якраз на даний момент ми й можемо спостерігати цю ситуацію. І на завершення рейтинг швидкості зміни на щоденному графіку підтверджує стійке зростання ціни токена. Такий тренд, незважаючи на короткострокову волатильність, свідчить про позитивний характер ринку. І якщо цей показник продовжить зростати, то ми можемо очікувати значного та стійкого підйому ціни токена KASPA. У підсумку, вражаючий ріст цього токену свідчить про потужний бичачий тренд, але слід пам'ятати, що ринок криптовалют завжди повний несподіванок, тож слід бути дуже обережним, оцінювати ризики та насолоджуватися можливістю бути частиною цього захоплюючого ринку. Тож, не забувайте підписуватися на канал, включати сповіщення, щоб не пропускати інші цікаві новини про світ криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.